1 грудня в приміщенні Березнівської центральної районної дитячої бібліотеки відбувся круглий стіл на тему «Місцеве самоврядування. Історія, сьогодення, перспективи». Розпочався круглий стіл із хвилини мовчання. Вшановували пам'ять Василя Івановича Нересниці, який увесь свій трудовий шлях пов'язав із життям громади. Адже багато років попрацював моквинським сільським головою. Участь в засіданні круглого столу взяли запрошені депутати Рівненської обласної ради від Березнівського району Тетяна Воронко та Микола Мельник, голова Березнівської районної ради Леонід Каменчук, заступник голови райдержадміністрації Анатолій Гудько, заступник голови районної ради Людмила Пилипчук, окремі депутати районної ради, керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, міські та окремі сільські голови. Крім того, четверо голів сільських рад брали участь у круглому столі через конференц-зв'язок. 2016 рік став насиченим на події, дотичні до місцевого самоврядування в Україні, зазначив голова Березнівської районної ради Леонід Каменчук. Громадяни України стали не тільки свідками, а й учасниками впровадження змін у системі публічної влади на місцевому рівні. За рік часу повноцінно запрацювали представницькі органи місцевого самоврядування, сформовані за новими правилами, продовжив виступаючий. Але сьогодні, переконаний Леонід Каменчук, є чималий ряд невирішених питань щодо становлення та розвитку місцевого самоврядування, починаючи від недоскональної законодавчої бази та завершуючи пасивністю більшості наших громадян до самоврядних процесів на місцях. Леонід Каменчук та Анатолій Гудько вручали нагороди найбільш активним учасникам всеукраїнського референдуму і приступили до розгляду першого питання, а саме обговорили ефективність діючої системи виборів депутатів місцевих рад. Зокрема, присутні обмінювалися думками, чи відрізняється діюча система від попередніх з точки зору користі для життєдіяльності громад, що можна було б вдосконалити. Першою вступила у дискусію Тетяна Воронко.
Останні вибори показали, що оцей невеличкий закон, цей закон, навіть невеличкі отакі зміни у законі дозволили прийти у ради зовсім іншим силам, іншим людям. Але все-таки цей закон недосконалий, і тому Європейський Союз всіляко вимагає від нашої Верховної Ради перед тим, коли оголосити чергові вибори, щоб було знову внесені зміни у виборчий закон. Що дозволив цей закон? Давайте подивимося по наших місцевих радах. Вірніше, навіть по тому, як відбулося саме волевиявлення людей. Наші люди розчарувалися у всіх абсолютно і не вірять благим намірам наших законодавців.
Приєднався до її слів Микола Мельник.
Сьогодні в нас 50% приходить взагалі на вибори. А чому? Тому що люди настільки вже вони розчарувалися, що вони нікому не довіряють. І поки не буде змін у законодавстві, До того часу люди не підуть на вибори так, як ходили колись, по 80, там, 90%.
Далі ініціативу проявив Руслан Пилипчук, Березнівський міський голова, який зазначив, що, на його думку, повністю має бути мажоритарна виборча система, бо партійні списки не показують, чого хочуть люди.
Наприклад, по місту майже 60% є вулиць, які не мають своїх представників. Хоча міська рада порівняно із шостим скликанням обновилася майже на 90%, маю депутатський корпус, але партійні списки, вони все рівно йде першим номером лідер і голосують в більшості, трошки не згідний з Миколою Петровичем, тому що перша фамілія стоїть першого номера і він автоматично проходить. А так люди бачили, за кого вони хочуть голосувати, і це було б тоді більш так досконало.
Леонід Каменчук зазначив, що на сьогодні система існуючих виборів на первинному сільському рівні повністю мажоритарна. Чи це нормально? Тетяна Воронко, зокрема, переконана, що повертається засіяння округів, підкуп виборців, якщо йдуть на мажоритарних округах, адже бачила це на власні очі, констатувала виступаюча. Алла Куць, керівник районного осередку Конгрес української інтелігенції, долучившись до розмови, зазначила.
Повинна бути система 50 на 50, так мені здається. Чому? Через те, що все ж таки, от коли береш європейський досвід, коли береш досвід виборів Сполучених Штатів Америки, там лише партії висувають у парламент і в місцеве самоврядування. І партія бере на себе відповідальність, але списки повинні бути відкриті. Вже за ці відкриті списки постійно говорилося. Але, на жаль, значить, списки поки що не відкриті всіх, хто йде в парламент чи в органи місцевого самоврядування.
Учасники круглого столу намагалися зробити висновок з обміну думками, чи вдалося покращити представлення інтересів виборців завдяки новій системі виборів до місцевих рад. На це питання відповіли Віктор Григорович Сухан, голова постійної комісії районної ради з питань гуманітарної політики, Віктор Васильович Федас, голова постійної комісії районної ради з питань бюджету та фінансів, та Богдан Олександрович Дружинець, керуючий справами виконавчого апарату районної ради.
І відкриті списки не тільки партійні, а і громадські, тобто, щоб громадські організації також могли формувати списки своїх кандидатів. Причому списки по кожному округу. Це вам відразу вирішення двох питань. І та ж сама мажоритарка, і ті ж самі списки. Да? Тобто людина буде голосувати неважливо, чи за партію, чи за громадську організацію, але вона буде вибирати в списку людину, яку вона знає, яку вона поважає.
Підвів підсумок голова районної ради Леонід Каменчук.
Є велика різниця. Якщо в рівень парламенту, наприклад, зайдуть представники Опираючись тільки на областя і почнуть захищати інтереси областей, чи вийде нормально сформована законодавча база? Адже Верховна Рада в першу чергу заходить для того, щоб сформувати нормальну законодавчу базу. І вони повинні її формувати незалежно від того, які там інтереси в тому окрузі чи тому. Вони повинні захищати інтереси всіх округів одночасно.
Та найголовніше сьогодні, яка позиція очільників територіальних громад, адже саме їм доводиться працювати з депутатами міської, селищної, сільської ради на місцях. Чи завжди вдається віднайти компроміс на сесіях і що для цього потрібно, відповів Іван Сергійович Василюта, Бистрицький сільський голова.
Ну, питання співпраці сільського голови із депутатами сільської ради – це питання, яке повинно зближувати сільського голову з депутатами, бо без підтримки депутатів, як би той голова не хотів щось зробити на краще, воно не зробиться.
Обговорювали і питання бюджету. На жаль, не його наповнення, а розподілу коштів, в основному дотаційних. Які є потенційні джерела наповнення бюджету і як будемо заробляти гроші, пропонуємо далі послухати.
Було внесення змін до бюджетного кодексу. Перш за все, внесено такі зміни, це по податку з доходів фізичних осіб. Якщо зараз іде зарахування цього виду податку до районного бюджету, то при створенні громад це буде зараховуватись до громад, до бюджетів громад. Далі, плата за землю. Значить, у нас йшло раніше розмежування: сільський бюджет, районний і обласний. На сьогоднішній день 100% плати за землю зараховується до місцевих бюджетів. Це не маленький ресурс для органів місцевого самоврядування на сьогоднішній день. Далі введено такий новий вид податків, як акцизний податок. Тобто це є податок з продажу товарів, підакцизних товарів. Це теж немаленький ресурс, і особливо в нас дві сільські ради, це міська рада і Яринівська сільська рада, це змогли відчути на своєму бюджеті.
Громада не зможе вижити без участі самих громадян у її житті. Тому варто задуматись, яким чином активізувати наших жителів в питаннях управління та вирішення господарських питань. Життя громад, хоча не зволікають не всі. Деякі місцеві ради активно залучають громадський сектор до участі у міжнародних проєктах та грантах.
Дуже дієвий механізм – це залучення коштів міжнародних фондів і грантів. Існує безліч цих конкурсів, десятки, може сотні, які вирішують, ну, практично всі питання на будь-який смак. Єдине, що потрібно навчитися, це нам брати ці кошти.
Я вже наголошувала і завжди закликаю сільських голів в кожній громаді створити громадську організацію, тому що майже всі міжнародні фонди фінансують саме громадські організації. Вони не зацікавлені в тому, щоб давати гроші органам виконавчої влади чи органам місцевого самоврядування, а лише громадам. Фінансування здійснюється до 90% від загальної вартості проекту. 10% залишається громаді для того, щоб її згуртувати, активізувати, для того, щоб вони внесли цих своїх 10% грошима, навіть по тих 5 чи 10 гривень, вони таким чином активізують свідомість громадян. Громадяни самі спостерігають за тим роботою, якими проводяться, відчувають свою відповідальність і вчаться якось раціонально використовувати власні кошти.
Найбільш дискусійним питанням стало обговорення децентралізації, адже сільські голови не впевнені, що держава створить умови, щоб працювати і функціонувати повністю. Вони не заперечують, що це погана ідея, але треба час для переконання, адже об'єднання громад – це великий крок вперед.
Чи це територіальна громада, це буде, чи об'єднання, яке б ми його не назвали. Допоки воно у нас не набуде оцих тілесної форми, законодавчо, щоб люди повірили. А то один заїзд і говорить про те, що ви будете тримати в себе на шиї ще лікарів, вчителів, будете всю цю систему тримати. Далі, вплоть до пожежної частини, ніхто до вас не буде їздити і так далі. Хто цим людям сьогодні дав, так як і за землю, так само і за ці всі питання, і за цю децентралізацію, хто їм дав гарантію, що вона сьогодні, як казала пані Воронко, там 5-6 мільйонів. А людина повинна впевнена бути, що вона і за 10 років буде впевнена в тому, що ця громада буде самостійною, вона буде міцною, і ніхто не зазіхне на її землю, на це. Сьогодні голови сидять і вони їм розказують. От, розумієте, холдинги заходять, ще хтось заходить. А ви знаєте всі, чи не знаєте про те, що землі сільської ради – це тільки межі села. А все ще те, що за межами населеного пункту, це сільська рада сьогодні не має. І допоки ми не врегулюємо всі ці питання, це буде красиві балачки, це буде красива обгортка, але не буде у нас того, що буде серйозна робота. А для цього треба всім спільно попрацювати так, щоб люди були впевнені.
Думки у запрошених розділилися, адже звучали цілком серйозні питання і в кожного своє бачення. Децентралізація – це передача значних повноважень та бюджетів від державних органів органам місцевого самоврядування. Чого від децентралізації очікувати жителям Березнівщини та які в нас перспективи, розповів голова Березнівської районної ради Леонід Каменчук.
Ну, на мою думку, пішли як ніби трохи вагони попереду паровоза. Спочатку треба було створити всю відповідну необхідну законодавчу базу, намалювати дорожню карту, і тоді вже чітко дали старт, і кожен в кінці, так сказати, цього старту бачить і фініш, до якого треба рухатися.
Сам процес децентралізації, я ще раз підкреслюю, хороша річ, і громади, саме основний позитив ми бачимо в тому, що там кожен член громади повинен стати активним учасником цієї громади, що значно підвищить в першу чергу фінансові можливості кожної громади.
Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».